Так, всім привіт, мене звати Артем, це канал Різноробочий. Коротко про суть каналу: ми купуємо та продаємо гаражі або здаємо в оренду. Сьогодні випуск незвичайний, сьогодні я не буду нічого робити, я хочу з вами поговорити на тему, що вигідніше все ж таки, ЗДАВАТИ гараж чи ПРОДАТИ його. Давайте порахуємо на гаражі номер один. Зараз він уже здається, тому дуже цікаво буде вам і почути, чому я все ж таки вирішив його здати, а не продати. Перша причина, чому він не продався, тому що висока ціна. І за нижчу ціну немає сенсу його продавати, тому що це буде невигідно. Це перше. Ну, по ньому немає дзвінків до сих пір, там він неділю на об'яві висить, але він висить дуже дорого, бо середня ціна три, я виставив за три і сім. Тобто, ну, навряд чи будуть такі дзвінки по ньому. Можливо, там більш до зими, якщо не буде гаражів. І так, давайте рахувати. Гараж купив я за шістсот доларів, внески тисячу гривень і плюс ще я вклав п'ятдесят тисяч в ремонт. Тобто рахуємо середньо там десь тисячу, ну дві тисячі доларів середньо давайте порахуємо. І ось дві тисячі доларів обійшовся мій гараж, здаю зараз його за тисячу чотириста. Тобто в рік я буду мати шістнадцять з чимось тисяч. Ну плюс-мінус, якщо всі місяці буде здаватися, все буде чітко. шістнадцять тисяч гривень. По нинішньому курсу считаємо навіть по сорок, це виходить чотириста доларів. Так, щось перервалося. Всі вважають, що чотириста доларів в рік я буду отримувати з гаражу. Так, я буду відтримувати чотириста доларів в рік, але при цьому всі кажуть, що окупаємость гаража там на протязі буде п'яти років, чотири-п'ять років. Воно нічого, як зрозуміти окупаємость. Воно, гараж цей, він нікуди не зникає. Тобто це не машина, яку ви здаєте там в оренду в таксі, яку там розіб'ють, поб'ють, і там, ну, вона собівартість і втрачається з роком експлуатації, все. Гаражі ж такого немає. Тут ви, що в ньому? Чотири стіни, криша і підлога. Підлога залив десять сантиметрів бетону, ви її там не роз'їздите ніяк. Криша також желізом накрита, ну ніяк вона там не з-, тобто амортизації ніякої немає на цьому. І тому, якщо я буду здавати його на протязі п'яти років, я вийду в ноль, але гараж то в мене залишиться. Він як коштував дві тисячі доларів зараз на ринку, понизу, ну, я кажу дві тисячі, він обійшовся мені собівартість дві тисячі, за дві тисячі я його хоч завтра продам. Тобто я буду здавати рік, там зароблю шістнадцять тисяч гривень, ще рік, ще шістнадцять тисяч гривень, або там ціна буде рости. І, до речі, ще пишуть постійно в коментарях, що там ціна буде рости, тобто на нерухомість і на... Якщо буде ціна рости на нерухомість, то буде рости ціна і на здачу. Тобто, якщо гаражі почнуть коштувати у нас п'ять тисяч доларів, то я за тисячу чотириста ясно, що не буду здавати, а буду здавати його за дві тисячі гривень. І тобто воно все рівно буде все, все пропорційно. Все йде пропорційно в цьому житті і в економіці також. Тобто, якщо гараж почне рости в ціні, то і рости буде оренда. Ось саме головне, що ви повинні зрозуміти.
І через п'ять років я буду мати окуплений повністю гараж за собівартість і за його ремонт. Але нерухомість в мене так і залишилася, яка буде коштувати дві тисячі. Можливо, оренда, можливо, нерухомість збільшиться вартості, і він буде коштувати три тисячі доларів. Ну, тобто, розумієте, він не з'їдається. Ось що я маю. А якщо б я продав гараж, до прикладу, дві тисячі він коштує, я продаю його за три. Ну, беремо условно три тисячі, тому що за три з половиною навряд чи. Середня ціна десь їх три тисячі. Ну, там беремо три тисячі, тобто я зароблю тисячу доларів з нього. Тисяча доларів – це сорок тисяч гривень. Все. Я зароблю і більше нічого з нього мати не буду. Тисяча доларів. Незрозуміло. Просто якщо б я знав, зараз був якийсь наступний гараж, який міг купити за тисячу доларів, або три по тисячі, то так, це було вигідно продати. Зараз на продажу гаражів немає, бо зараз осінь. Я вже вам неодноразово, неодноразово казав, що осінню не буде гаражів дуже багато на продаж або на здачу. Весною так, можна брати. От, а чекати з грошима до весни якось немає сенсу. Можливо, вони подорожчають за цей час. Не зрозуміло нічого, що буде з економікою. Тому одразу тисячу доларів і не знаєте, що з нею робити. Або ви кожен місяць отримуєте там по тисячі чотириста. Тобто вирішуєте ви. Але я вважаю, що здавати набагато вигідніше, тому що ви можете в будь-який час продати цей гараж. Тобто ви продали і гроші маєте. За три тисячі ні, без швидкого продажу не буде, а за дві тисячі його заберуть хоч завтра. Біля мене гаражі продавалися за дві тисячі з дирявою кришею. Тобто за дві тисячі я завжди можу його продати. Так що ось така моя відповідь на питання, що буде вигідніше, здавати чи продавати. Все ж таки, я вважаю, що вигідніше здавати. Ну, на це на даний час. Я не можу вам що сказати на майбутнє. На даний час все ж таки здавати. Тому що здавати зараз вигідно. І тільки що, до речі, йшов по гаражам, не бачу, на гаражі висить об'ява, гараж не дуже, на здачу. Рішив зателефонувати. Знаєте, скільки коштує? тисяча триста гривень. Я був в шоці, реально. Вона говорить, за тисячу триста і ми вже домовились, та ну я просто раді цікавості спитав. тисяча триста. А я свій гараж виставив за тисячу чотириста, я радувався життю, думав, що це дуже багато. А насправді виявилося, що тисяча триста за гараж, який взагалі там нічого немає, і ну, він не дуже, скажімо так, виглядає. Але тисяча триста. Ось такі ціни, і, можливо, треба було ставити навіть і більше. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, кому цікаво, далі буду відповідати на ваші питання з коментарів.